Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні наш випуск буде дещо експериментальний. Хтось в коментарях написав, що у нас дуже скучний фон. Сьогодні фон дуже нескучний, маю надію. Балкінська шумить, але наша техніка має з нею справитись. Маю надію, що буде достатньо чути. Е, може, а як будуть якісь уваги, то прошу написати в коментарях. Е, сьогодні ми маємо Євангелію від Луки, одинадцятий розділ. Візьмемо вчорашню Євангелію і так само сьогоднішню. Отож, з тридцять сьомого вірша по сорок шостий. Коли Ісус ще говорив, якийсь фарисей запросив його на обід до себе. Ісус увійшов і сів за столом. Побачивши це, фарисей здивувався, що він перш не зробив обмивань перед обідом. Господь сказав до нього: «От ви, фарисеї, чистите лише зверху чашу і полумисок. Самі ж ви всередині повні здирства й лукавства. Безумні! Чи ж той, що зробив верх, чи не зробив теж середини? Тож дайте милостиню з того, що всередині, і у вас буде все чисте. Та горе вам, фарисеї, бо ви даєте десятину з м'яти, рути та всякої городини, але занедбуєте правосуддя і любов Божу. І це треба було робити, і того не лишати. Горе вам, фарисеї, що любите перші місця в синагогах та привітання на майданах. Горе вам, бо ви, як оті гроби, непомітні, по яких люди зверху ходять і не знають того. Озвався тоді один із учителів закону: «Учителю, кажучи це, ти і нас ображаєш». Він же відповів: «Горе й вам, учителям закону, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, самі ж до тих тягарів і пальцем не торкнетесь». Ісус іде в дім до фарисея. Ми знаємо теологію, да, ті, хто в мене на каналі дивляться відео регулярно, ми говорили про теологію дому в Євангеліях синоптичних. Це завжди є теологія церкви. До дім Петра, як один з перших там прикладів перебування Ісуса в домі, ми розуміємо, що це є символ майбутньої церкви. А тут сьогодні Ісус якби заходить в іншу церкву, в іншу спільноту, заходить у дім до фарисея. І цей дім, звичайно, на жаль, відрізняється від дому справжніх учнів.
Тоді, коли учні від самого початку заохочуються до того, щоб іти і проголошувати Євангеліє для інших, передавати цю радість, це щастя, це спасіння для ближніх, фарисеї нікуди не ходять. Фарисеї сидять вдома. Правда, учні проголошують милосердя. Ну от, власне, у фарисеїв те, чого насамперед бракує, і те, що кидається в очі, це те, що немає цього Божого духа, цього духа доброти, милосердя, що ти, відчувши Божу любов, Боже милосердя, маєш бажання передавати його далі. А вони, от, ну, по-перше, самі не відчувають потреби в милосерді, ну, бо покладають надію на свою особисту справедливість, на свою досконалість. Ну і так само не сприймають Божу любов, яка, ну, дається всім, і навіть нечистим, навіть тим, які є грішні, правда, і вони цього не можуть, власне, сприйняти. Ми знаємо, що фарисеї перекладаються як відділені, правда, вони якось віддаляються від решти людей, щоб в якомусь такому своєму колі, правда, в таких умовах дуже штучних, ну, спасатися, можна так сказати, якось свою цю віру розвивати, правда. І, ну, розуміємо, що для Ісуса Христа це дуже прикра справа, бо, бо ці люди направді загублені, вони так само потребують Божого милосердя, як і всі, тільки що вони ще не розуміють цього. Ну, направді, це важко заглянути в серце фарисея або в його розум, але, ну, навіщо тоді взагалі тако задатися питанням, навіщо тоді Ісус помирав на хресті, якщо ці люди не потребують спасіння, якщо ці люди просто так можуть спастися, виконуючи свій закон, і то в такий спосіб, як, як вони це собі уявляють. Зазвичай при столі з Ісусом сидять якісь грішники, правда, але за цим столом є тільки Ісус і є фарисей. Але цікава справа, що для Ісуса фарисей є грішником, а для грішника є Ісус. Для фарисея Ісус є грішником. Як ми чули, він не занурив свої руки, там написано, не обмив, але слово баптідзо в грецькій мові означає занурення, тобто Ісус не зробив цих обмивань, не зробив цього занурення рук у воду, але думаю, що Він це спеціально зробив, щоб спровокувати, ну, цю, цю всю, власне, розмову.
Тим, ну, це слово баптідзо, тобто занурення, яке ми переклад, було перекладено Хоменком як занурення, воно означає те саме, це, це те саме слово, яке використовується у нас, християн, як хрещення. Да, Ісус направді, ну, має зробити занурення, Він має направді виконати закон, Він має направді бути послушним слову закона аж по, по смерть на хресті. Це його буде занурення, це буде його хрещення, це буде його обмивання, вірніше, ця його смерть, вона принесе справжнє очищення для нас, для всіх людей. Правда, і Ісус з цією всією свідомістю сідає напроти фарисея з непомитими руками, правда, за стіл. Ну і це дві реальності, да, Сина Божого, який має очистити весь світ від гріха, і фарисея, який переймається, власне, от таким звичайним людським е, очищенням. Отож, це очищення фарисея, воно, на жаль, є лише зовнішнє. Ну, бо як можна <laughs> очистити душу людську через, власне, обмивання рук? Да, взагалі, що, що має це обмивання рук до, до людської е, душі? Правда, і тому Ісус в сьогоднішній Євангелії називає їх гробами побіляними. Тобто, ну, скільки б ми не ходили по цвинтарях і не дивилися на ті гарні надгробки, все одно ми усвідомлюємо собі, що за цією зовнішньою красою є тіло, яке розкладається. Там немає життя, там, ну, там є смерть, правда. А Ісус говорить сьогодні, власне, про фарисеїв, які, ну, які нібито живуть, але з другої сторони життя в них немає. Це якийсь такий труп, який розлагається за, за життя ще. І все, що вони роблять для того, щоб якось, ну, цю ситуацію виправити, вони цей гріб, правда, цю могилу, якою є самі, вони намагаються неї побілити. Да, і ззовні, власне, залишаючись назовні чистими, виконуючи Божі заповіді лише назовні, правда, але не розуміючи і не сприймаючи цієї самої головної заповіді. Возлюби Бога усім серцем своїм і возлюби ближнього свого, правда, як самого себе. І ми не бачимо цього Божого Духа в них, ми не бачимо цієї любові, яка має бути присутня, власне, в цих фарисеях. Цікава річ, що сьогодні Ісус каже, що ви обминаєте суд і обминаєте любов Божу.
Я вже не, не маю текста відкритого, можете перевірити ще раз. Але там суд через «і» єднається з любов'ю, тому що для Бога, оце, власне, є цей Божий Дух, тобто для Бога направді суд має відбуватися разом з милосердям. Таким є наш Господь, да, і, і, і власне, ну, такого суду він очікує від всіх інших людей, які пізнають Бога. Правда, фарисеїв ні. Скільки ми не бачимо фарисеїв, які зустрічаються з грішниками, завжди, завжди йде осуд. Пам'ятаємо ту жінку, правда, яка обмивала своїми слізьми ноги Ісуса Христа, правда, і фарисей що в тому самому часі думав, правда, що вона направді є грішниця. Да, тобто насамперед осуд. Да. В Старому Завіті в юдеїв, ну, був такий поділ, правда, було таке повчання, що так як людина осуджує ближніх, так вона пізніше буде осуджена Богом. Якщо ми судимо наших ближніх судом милосердя, то ми так само отримаємо цей суд на закінчення нашого життя. І навпаки, якщо людина все своє життя осуджує ближніх судом справедливості, то вона цю справедливість так само отримає на закінчення свого життя. А думаю, що, ну, варто все ж таки вибирати той суд милосердя. Ну і ось тому Ісус направді заохочує фарисеїв, щоб вони побачили, що, що ну, дійсно треба оте внутрішнє якось вийняти, правда, хоч ми говоримо сьогодні в категоріях, Ісус так почав в цих категоріях говорити про, про те, що вони є гробі побіляні, що, що в них, власне, всередині відбувається розкладання тіла, але Він хоче туди зайти. Направді, Ісус хоче очистити навіть цих фарисеїв, навіть цю їхню нечистоту, туди так само принести життя. Цікавий ще момент, кажуть, що гробі білили, особливо в Ізраїлі, для того, щоб їх позначити, щоб людина, ну, не наступила, якось не, не, не торкнулася цього гробу, бо тоді людина стає нечистою. Правда, а Ісус сьогодні фарисеїв каже, що люди по вас ходять, і, і вони навіть не усвідомлюють собі, що, що, що це відбувається, що направді занечищуються, що, що ви, тобто ви є такими гробами без, без напису, безімен, безім'янні гроби. А, і, і це направді, ну, на жаль, в сьогоднішній Євангелії Ісус критикує, і це направді відбувається.
Тобто розпізнати цю темряву внутрі себе, всередині людини, направді дуже і дуже важливо. І тоді ті, хто розпізнають, вони направді, ну, мають відчитати цей знак Йони, тобто покаятись, правда, отримати це Боже милосердя, і лише тоді вони стають, власне, тими, хто люблять інших. Чому? Тому що вони досвідчили справжньої любові. Вони можуть цю любов передавати далі. Отримавши Боже милосердя, вони можуть давати його далі. А, бо для справедливого це дуже важко пробачати грішників. Він від себе дуже сильно вимагає, так само вимагає від грішників, і, на жаль, йому перейти на, на цю філософію Божого милосердя дуже і дуже важко. А для тих, хто направді пережив пробачення від Бога, милосердя Боже, їм ділитися любов'ю, любити всіх, правда, людей, це, це не важко. Да, от недалеко від нас є море, правда, Чорне. Уявіть собі, що ви є власниками цього моря. Правда, що ми, або давайте ми уявимо собі, що ми є власниками цього моря. І е, приходить до нас сусід і каже: слухай, дай мені відро води з твого моря. Я думаю, що не було б проблем, <laughs> щоб ми погодилися, сказали, на, візьми. Правда. Потім через день знов прийде і скаже: слухай, я би ще хотів би <laughs> відро води з твого моря. Ну, візьми. Да. <laughs> А на третій день прийде і скаже: слухай, я би хотів виляти відро води в твоє море. Вода чиста, каже, там нічого такого страшного, але просто, ну, от є така потреба. Да, і от ми усвідомлюємо собі, що коли поруч з нами є океан Божої любові, Божого милосердя, Божого пробачення по відношенню до нас, то, напевно, ми розуміємо, що це не важко, да, ділитися любов'ю, ділитися милосердям і залишатися люблячими і милосердними щодо наших ближніх. Тому Лука направді заохочує нас розпізнати фарисея в собі, щоб з ним боротися і щоб, ну, направді щось зробити, щоб церква, власне, не стала такими фарисе... такою фарисейською. Да? Ми говорили сьогодні, що фарисей означає відділений, да? Щоб церква не відділилася, не замкнулася в собі, тільки реально була таким видимим знаком для інших людей, так як вона покликана бути цим знаком для інших, знаком Божого милосердя, щоб ми свідчили для інших людей про Божу любов, яку отримали, правда, і цим самим заохочували інших людей прийти і скористатися зі спасіння, яке ми маємо, власне, в нашій церкві. І остання думка на сьогодні є така молитва в Східній церкві, молитва Ісусова, вона називається, да, Ісусе, Сину Бога Живого, помилуй мене грішного. Цікава річ, недавно я довідався, що ця молитва, вона є складена з двох молитов.
Перша – це є молитва митаря, який прийшов до храму, щоб молитися, пам'ятаємо, став на кінці храму, бився в груди і весь час і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного, Боже, будь милостивий до мене грішного. А друга молитва, яка є тут теж присутня, це є молитва сліпого Вартимея, який сидів в Єрихоні, правда, біля дороги, і коли Ісус з апостолами проходив в напрямку Єрусалима, пам'ятаємо, власне, так він кричав: Ісусе, Сину Бога живого, Сину Давида, помилуй мене грішного. Тобто ці дві молитви, одна просить про уздоровлення від сліпоти, правда, про прозріння, а друга просить про покаяння, да, тобто про, про милосердя. Тобто, ну, направді це дуже мудра молитва, бо, бо вона захищає нас перед сліпотою фарисейською і перед, власне, їхнім розумінням цієї святості, цього, цієї святості зовнішньої. Тобто весь час ця молитва, вона заохочує, вона є такою молитвою покаяння, молитвою про пробачення гріхів. І думаю, що це й дуже мудра молитва, бо вона завжди пригадує нам про, про небезпеку, власне, фарисейства, про небезпеку повірити в свою особисту святість і так само повірити в свою особисту мудрість. Да, щоб цього не сталося, щоб ми направді завжди мали перед очима Божу мудрість і Боже світло. Правда, ну то варто про цю молитву також пам'ятати. Дякую всім за увагу. Побачимо, як вийшло. Правда, запис направді Балкінська так шумить, що я сам себе не чую. <laughs> Майже. Тому навіть повільніше говорю, бо мені здається, що слова будуть покриватися з цим шумом. Але цікаво було попробувати. Дякую всім за увагу. Всім гарного дня. Слава Ісусу Христу!